Сьогодні актуальним постало питання патріотизму. Тож я вирішила дізнатися, що таке патріотизм та хто такий патріот, і скласти свій ідеал громадянина-патріота. Для мене ідеалом громадянина-патріота є мій дядько Шнира Дмитро Сергійович, учасник бойових дій на сході України. Шнира Дмитро Сергійович народився сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селі Паланка в родині колгоспників. Мама Людмила працювала кухарем в колгоспній столові, батько водієм. У дві тисячі п'ятому році був призваний до лав української армії. Службу проходив в містах Івано-Франківськ та Калуш. Одружений, має двох дітей. Старшому сину Олегу чотири роки, молодшому Денису два роки. З грудня дві тисячі чотирнадцятого року його разом з товаришами поїздом переправили в Луганську область до міста Біловодськ. Служив і біля Мар'їнки, і біля Авдіївки, і поблизу Ясинуватої. В яких е, найгарячих точках ти побував?
Щастя, Авдіївка.
Е, скільки ти відслужив? Яка твоя військова спеціальність?
Відслужив я рік і місяць. Військова спеціальність моя. Спочатку був кулеметником, потім перевели на другу спеціальність. Оператор ракетних установок.
Що ти відчував, коли ти їхав на війну?
Ну, це словами не можна передати, що я відчував.
Е, як було із забезпеченням? Чи вистачало коштів, чи допомагали волонтери?
Ну, волонтери дуже багато допомагали. На волонтерах, можна сказати, вся армія держиться.
Е, що ти відчував, коли м, ти повертався вже додому?
Радість.
Дякую тобі за все, дякую, що ти в нас є. Ти для мене яскравий приклад е, громадянина держави.
Справжній патріот – це той, хто любить свою батьківщину. Це людина, що поважає країну, в якій живе, намагається щось покращити в ній та стане на її захист від ворогів. Я вважаю, що справжніми патріотами були ці люди.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна.